Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Патруль! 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 Патруль!
Ура!
Хто нападаючий? Дай йому! Йосип, вибіжи крок! Йосип, вибіжи крок! Приймай, Мирослав, приймай, приймай! Ні, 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 давай, давай! Ні, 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 дома, дома! Дома, справа! Блядь, справа!
Молодці! Молодці! Молодці!
Молодці! Молодці! Молодці! Зібрали!
А що це таке? Ай-яй-яй, хорош! Три, два! Хорош! Хто ми? Леви! Хто ми? Леви! Хто ми, хто ми, хто ми? Леви, леви, леви!
Молодці. Зустрінемося в Києві. Подякую.
Любко, ходіть, беріть м'ячик, кілька слів нам.
Я скажу одне: в нас дуже хороша і згуртована команда. Слабого в нас немає, ми дуже стараємося, ми дуже стараємося, ми викладаємося на всі 100% і дух команди, оце Львів, отак навіть і леви, що ми кричимо, чи воно дає нам дуже багато наснаги, дуже багато сили, і ми віддаємося в кожному матчі. Тактично, фізично стараємося завжди перебуватися так, щоб можна було перемогти.
А хто був з суперників найтакий сильніший, на вашу думку?
Найсильніший був суперник, це в фіналі ми грали з Чернівцями. Достойні хлопці, вміють правильно грати, тактично гарно. Видно, що розбираються і в футзалі, тобто з п'ятим гравцем грали, але ми так побудували гру, що ми не давали їм ніякого коридору, тобто і старалися якомога забити, і нам вийшло.
Ще раз дякуємо вам. Вибачайте.
За боротьбу, чесно.